День. Зустрічаються команди другої ліги. Тільки попасти туди треба. Ей. Ей, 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 розіграли. Рябченка, Рябченка. Ляшковець. Ляшковець один на один з Варчаком. Не зміг переграти голкіпера. Варчак ліг під м'яча, накривши грати.
Його.
Ляшковець. Ляшковецький, вибачте, Максима прізвище. Ясененко. Ясененко. На Романа. На Антона Мороза. Голова не зміг обіграти Мороза. Мороз на Абдурахімова. Абдурахімов з лівої пробиває повз ворота поля Харкова. Мосейчук. Мосейчук на Мороза. Мороз здорово розвернувся. Пробив, але м'яч влучив у стійку і другим же темпом добиває м'яча в порожні ворота. Одинадцята хвилина, рахунок один нуль. Забиває м'яч Антон Мороз. Маючи на собі трьох суперників, зміг і розвернути. Варчак проти Рябченка. Пробиває чітко в кут правий. Дмитро Рябченко. Рахунок. Мосейчук пробиває майже з центра поля. М'яч Головань. Рябченка. Удар. Варчак тягне правим флангом, зупиняється, віддає Мосейчуку, Мосейчук центром. В нього є місце для удару, пробиває носком для Бірвея. Рябченка. Рябченко. Кіпер команди на місці. Артем Ясененко зі середньої дистанції. Бірвея. Ясененко розбігається. Удар! Для гравців команди Харків.
На фізичні вади звертають арбітрів, але арбітри не звертають. Зміщується в центр, направо, на Бабіча, Бабіч центр на партнера, але Нечипоренко. Нечипоренко. Головань. Головань. Здорово обіграв двох суперників! І влучним ударом у нижній лівий кут робить рахунок два один на користь команди Бірвей. Оце так несподіванка на двадцятій хвилині матчу. Ясиненко з центру матчу. Ясиненко з центру розігрує м'яча. Харків. Беланович. Беланович намагався пасом знайти Максима Ясиненка, але знайшов дальній правий кут від голкіпера. Недовго була радість у Бірвея. Рахунок у зустрічі стає два два, паритет. Ще Ляшковецький.
Ляшковецький.
Ляшковецький з м'ячем. На Кондратенко. Кондратенко не зміг переграти. Ляшковецький другим темпом. Два удари по воротам.
А, штрафний удар.
Ченко буде виконувати цей штрафний. Розбігається удар ворота. Ух, небезпечно як.
Розібрався в епізоді. Думав, що дальня від воріт. Швидко повертається на ворота. Артем Ясиненко. Артем Ясиненко.
Матчу. Артем Ясиненко правою бровкою. Важко набирає.
Аут. М'яч же на лівій бровці.
Мосійчук не зміг впоратися. Нечипоренко майже один на один, але встигає Руслан Бабак повернути.
Вам ви ще прийдеться трохи потерпіти мене.
Головань. Простріл, рикошетом м'яч штрафну. Залітає у Сірчук сам. Не зміг обіграти Ляшковецького, Нечипоренко м'ячем. На Ляшковецького, Ляшковецький! Розігрує. Абдурахімов. Абдурахімов на Мороза. Мороз залишає для Абдурахімова. І рахунок два два. Що команді Харків шістнадцять п'ятдесят чотири треба тільки перемога. І так, Мороз віддає на Абдурахімова. Абдурахімов здорово п'яткою б'є в дальній кут від голкіпера. М'яч проходить. Ми говорили, що потрібна перемога для Харкова. І тут Абдурахімов одразу забив гола. Рахунок у зустрічі три два на користь команди Харків.
Мацицький. Нечипоренко нічого не міг зробити. М'яч Ясиненка, в нього це не виходить.
Грати.
Артем корпусом прикриває м'яча. Але не вдала! М'яч, який рикошетом від його партнера полетів у ворота.
Андрій Варчак кидає м'яча, бере собі гандікап ще півтора метри.
Хвилина закінчується.
Штрафної
Біланович. Дотик.
голкіпера на заміні. Більш замін нема у команди Бірвей. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Андрій Нечипоренко хотів розвити швиденько атаку, а в підсумку швиденько розвинув гол у свої ворота, допомігши відірватися вже на два м'ячі команді суперника. Харків переграє чотири два поки команду Бірвей. Хлопці теж як з великого поля. Всі біля м'яча стали. Спірний м'яч повинен був бути, але показує вільний удар чогось арбітр. Ну, це арбітр у нас прерогативи. Андрій Варчак, Карпенко. Залишає Максим Ясиненко на Масічука. Масічук пробиває поворотом. Сейф. А, Кірпенко дограє. Відкладений фол. Не буде. Пенальті не дають, відкладений не дають. Дали кутовий. Дали кутовий.